Мені видається також, що ідеологічно ми також програли довгий період, тому що люди себе ідентифікувати як українці стали після того, як вже, ну, перепрошую, полетіли снаряди в всі міста.
Ну, ідеологічна історія взагалі у нас проблематика, все ж таки пропаганда Російської Федерації якісно працює. Ми в цьому плані програємо дуже сильно, і ресурс, який вони витрачали весь цей час, звичайно, дається тепер знаки для нас. Ну, тут же громадянам треба вмикати трішки голову.
Аналізувати те, що дається.
Ну, звичайно, треба ж якось пропрацьовувати ці моменти. Ми за них точно вже це пропрацювати не зможемо.
Але можете порадити, кого ви особисто дивитесь або читаєте з бази, принаймні тої, яку варто знати середньостатистичному українцю?
По-перше, це культ штурмовика наш <laughs> другого штурмового батальйону, це де ви зможете надихатися всіми ідеологічними питаннями і питаннями бойової підготовки, так, підрозділу. Але якщо глобально, перше, що основне, це треба вивчити історію України. Якщо ти досконало вивчиш визвольні змагання, які проходила Україна, тобі не треба буде нічого більше робити і розказувати, чому я маю йти воювати. В історії все написано, чому ти маєш йти воювати. Це і болючі теми, це і великі перемоги Болбочана в Криму, так, це і зимові походи, так, можна взяти багато прикладів, чому ти маєш піти на цю війну і чому ти маєш захищати цю націю. Все дуже просто.
Бо може повторити ще одне розстріляне покоління через,
Звичайно, все дуже легко, а воно вже було, до речі, також в цих краях, тому я вас прошу, це вже все проходили, просто все дуже швидко забувається.
на жаль.
Ну.